Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Сьогодні поговоримо про завжди актуальну тему – спільне проживання батьків і дорослих дітей. І я передаю мікрофон своїй чарівній співведучій Дарині. Зустрічайте!
Вітаю! Я Дарина Гейко, молодіжна експериментальна студія «Лтава». В житті багатьох молодих людей рано чи пізно настає момент, коли вони покидають родинне гніздо і починають будувати власну сім'ю. А є й такі, що живуть з батьками до останнього дня, щоправда, не завжди в злагоді. Який же варіант кращий? Це ми і спробуємо з'ясувати. Запитаємо у полтавців їхню думку. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Збудуй хату з лободи, а в чужую не веди. Вот чтобы они смогли проявить индивидуальность и крепкие стосунки между собой, им надо жить отдельно.
Каждое новое поколение шишки свои набивает само. Опыт предыдущего поколения не учитывается.
Боже упаси.
Не, не годится жить вместе. Не, только все по отдельности.
Хорошо, когда родители далеко.
Да, в другом городе.
Но они рядом, но далеко.
А лучше в другой стране.
Погано, тому що молоді люди повинні бути незалежними від батьків.
Потрібно проживати недалеко, щоб можна відвідувати один одних, але жити окремо.
Ну, я сама свекруха.
Детальніше.
Поэтому я только за то, чтобы мои дети жили отдельно от меня. Я считаю, что так буде крепче семья.
Їхня чи ваша?
І їхня, і моя. Я вам хочу сказать, что когда ходишь друг к другу в гости и друг другу помогаешь, так намного лучше. Но это как мое личное мнение.
Мені здається, що чим далі ти від родичів, тим більше ти їх любиш, тому спільне проживання з батьками якось не дуже радує.
Чоловічий погляд.
<laughs> Я згоден з тим, що жити спільно з батьками не вихід, ну, як на мою думку. Але все ж таки, якщо ти хочеш бути ближче до батьків, ти можеш їх частіше відвідувати.
Але побут повинен бути окремий.
Так.
Да.
Ой, <laughs> мої діти вже відійшли, жили зі мною. Ну, звичайно, це
Були проблеми?
Ні, проблем не було. Але я так думаю, що краще жити окремо.
Ага. А ви жили окремо від своєї тещі?
Так, я жив з 22,5 років окремо.
Если вот родители нормальные, то, я думаю, то подружжю тоже хорошо жить.
Що таке нормальне?
Ну, адекватные, там, не ссорятся.
Дети должны жить отдельно и родители отдельно, чтобы могли родители свою жизнь иметь. Вот.
Ось так.
Да.
А не жертвуйте собою заради молодої родини.
Ну, хватит, уже, наверное, пожертвовали, выросли, вырастили детей и внуков.
Час пожити і для себе.
Так.
Я вважаю, варто, тому що на прикладі мене подруги, вона вийшла тільки заміж, вони живуть з батьками. Це гарно тим, що це велика сім'я, це завжди весело, це ти завжди тебе підтримка. І я вважаю, мінусів тут немає. Це тільки залежить від людини.
Спільне проживання батьків і молодого подружжя. Плюси-мінуси.
Ви знаєте, ви звернулись туди, куди треба, <laughs> тому що менше місяця живу і вийшла заміж, живу із батьками свого чоловіка. Це залежить дуже добре.
Ну і як вам?
Залежить від батьків, від того, яка свекруха. У мене свекруха золота. Передаю їй привіт. <laughs> То, ну, як на мене, то добре. Може, я ще мінусів не побачила, але може, ще покажуть.
Може, вам їх ще покажуть?
Ну, може, і я ще, але поки що одні плюси.
Покажу. Поки що ладиком все.
Да.
У наш час багато молодих пар відчувають труднощі у зв'язку з відсутністю власного житла. Деякі сім'ї намагаються ужитися з батьками, але більшість хочуть проживати окремо, але у них немає такої можливості. Проживання з батьками має як негативні, так і позитивні сторони. Найчастіше тато і мама мають можливість допомагати вести домашнє господарство, доглядають онуків, а молода дружина втрачає шанс відчути себе господиною в домі. Чоловік покладається на батька і рідко коли приймає якісь рішення самостійно. Ніякі сімейні стосунки не можуть обійтися без конфліктних ситуацій. Звісно, батьки будуть свідками сварок і візьмуть в них участь, стаючи на бік власного чада, що аж ніяк не сприятиме швидшому примиренню молодого подружжя. А можливо, буває інакше, коли старше покоління не заважає, а цілком навпаки.
Вітаю! Я Альона Аскерова, молодіжна експериментальна студія «Лтава», ведуча рубрики «Вигадана новина». Сьогодні ми будемо вручати ключі від квартири майбутньому подружжю, які згодні будуть протягом тижня одружитися. Спробуємо бути серйозними, щоб народ повірив.
Я вже заміжня.
Ви заміжня, вам є де жити?
Є.
Так можна вас запитати на хвилиночку? У нас сьогодні акція. Ми роздаємо ключі від квартири тим, хто готовий взяти шлюб за тиждень. У вас є на кому одружуватися? Немає кохання? Ну, бажаємо знайти таку щасливу. Не хочете навіть і шукати. Не хоче людина одружуватися. Буває і таке. Дуже дивно, ніхто не хоче отримувати ключі від квартири. Зараз ми запитаємо у цього поважного чоловіка. Доброго дня, несвітське життя. У нас сьогодні акція. Чи є серед ваших знайомих молоді люди, які готові взяти шлюб буквально за тиждень для того, щоб ми їм віддали ключі від двокімнатної квартири? Безкоштовно.
Не знаю таких, нету таких.
А чому?
Ну, все женатые мои друзья, знакомые.
А їхні діти, онуки? Нікому не потрібно житло, власне.
Еще пока не доросли до этого момента. <laughs> Молодые все.
У нас сьогодні акція. Хто готовий взяти шлюб за тиждень, отримає ключі від власного житла. Серед ваших знайомих, друзів, сусідів є такі, які потребують власного житла і готові одружитися, наприклад, живуть цивільним шлюбом, а готові одружитися заради того, щоб отримати ключі від власної квартири.
Ой, я зараз так задумався.
Може, ми їм зателефонуємо? Давайте зробимо щастя кому-небудь.
Ага.
Подивіться, які гарні ключики.
Зараз ми зразу і спитаємо.
Спитаємо.
Крістіну і Сашу.
Акція несвітського життя. Телекомпанія «Лтава».
Да? Сейчас. Саша Тараненко.
Давайте, Саша Тараненко. Чи хочете жити окремо? Двокімнатна квартира в центрі міста. Безкоштовно. Назавжди.
А Даринки не можна?
Даринка, ні, вона ще неповнолітня.
Ну.
Вона ж не може взяти шлюб за тиждень.
Алло, Саша. Саш, тут є до тебе пропозиція. Даю трубку. Чи що, чи як воно буде?
Тримайте телефон, я буду говорити. Пане Олександре, добрий день. Це Олена Никифоренко, програма «Несвітське життя». У нас сьогодні акція. Ми роздаємо ключі від квартири людям, які за тиждень готові взяти шлюб оперативно. Ви готові одружитися за тиждень, щоб отримати ключі від квартири? Ви погано знаєте біографію.
Ні, так вони ж.
Вітаємо. Сказав, що вже в шлюбі. А вас на весілля не запросили.
О.
Ось так викривається правда. Саша, вам привіт. Ходімо далі. Чи готові ви одружитися за тиждень, щоб отримати власне житло?
Ким?
Гарне запитання. Цього в нашій акції немає. Наречених немає, наречений повинен бути від вас, а ключі від нас. Є на кому одружитися?
Ні.
Гарна дівчина в білому, навіть наречена. Доброго дня! Ви така красива в білій сукні. Це говорить про те, що у вас серйозні наміри по життю. У нас акція. Ключі від квартири віддаємо тим, хто за тиждень готовий одружитися. Чи є у вас з ким взяти шлюб?
Ні.
Як ви правильно зробили, що ви підняли окуляри, яка ви гарна. Те, що вас не беруть з такими очима, я просто не вірю. Ви, мабуть, всім відмовляєте.
Мало претендентов.
Давайте так, давайте я вам подарую ці ключі. Ви скажете свій номер телефона, я впевнена, що після цього претенденти з'являться.
Ну, давай.
Тримайте. Ключі від квартири, як вас звати?
Вікторія.
Вікторія, який ваш номер телефона?
066.
Дякуємо вам і вітаємо. Адреса написана тут. В рубриці «Двері» ми прагнемо зберегти все те, що неухильно бронюється і знищується – стару Полтаву. Увага! Зараз на екрані ви побачите двері одного із старовинних полтавських будинків. Якщо впізнали адресу, пишіть мені на Фейсбуці і приз ваш. Увага на екран!
Вітаю! Я Ольга Марфіна, молодіжно-експериментальна студія «Лтава», ведуча рубрики «Музична вулиця». І наші сьогоднішні гості – молоді музиканти. Хто вони і з якою місією завітали до Полтави? Дивіться!
Добрий день, мене звати Дмитро Чоні. Ми в даний час готуємося до концерту, який відбудеться через декілька годин. Ми зіграємо досить велику програму, що складається з двох відділів. Це вже третій концерт, що ми граємо разом. У нас інтернаціональна компанія, це Олівер Скотт, що приїхав з Австралії, він грає на віолончелі, це Орест Мовш, скрипаль.
Мені завжди подобається повертатися в Полтаву, тому що тут є своя атмосфера, свої люди, такі по-особливому привітні. You look very calm.
There's nothing else I can do.
На сцені він більш темпераментний чи спокійний, чи це від репертуару залежить?
Are you as calm when you play on the stage, or it depends on the piece?
I am not this calm on stage. I wish I was.
Він не такий спокійний на сцені, він деколи би хотів би, щоб він міг би бути.
I think I look this calm, but it's an illusion.
Він думає, що це він виглядає спокійним, але насправді це ілюзія.
Звісно, для розвитку молодої сім'ї краще жити окремо, але для цього потрібно добре стояти на ногах. Якщо ж у вас немає можливості створити власне сімейне гніздо або б хоча б винаймати квартиру, то вам потрібно вчитися знаходити компроміси у стосунках з батьками.
Дійсно так, Даринко. Отже, старшому поколінню ми бажаємо мудрості, а молодшому толерантності. Ходімо.